Вопроси, може, є якісь питання, може, маєш, нахуй. Maybe you have a questions, нахуй, не чую, блядь. А ось отак. А? Сука, блядь. А? Якісь питання, може, є ще, блядь?
Таня? Що? Ти дома? А? Ні.
Я тако проаналізував наше з тобою співжиття і поняв, що ти телевізійний аб'юзер. Бо я з тобою дивився вже «Холостяка», «Пару на мільйон», «Половинки». А ти останнє, що зі мною дивилася, це от як вчора на пішохідному переході якийсь вуйко впав. Так що все, я складаю графік, значить, спільного перегляду телевізора. Будемо порівну дивитися. Або ти виженеш мене з хати, одне з двох.
Ой, зятю, що будемо трохи відмічати твоє день народження?
Та всі відмічали, я би теж хотів.
Синок, помагай канапки мастити.
Мам, та з чим ті канапки будуть? Кубаси ж нема.
Володя, та то не в мене день народження, а в зятя. Іди в підвал квашені огірки принеси. Але дивися, там є з 18-го року, бери їх.
Мам, я не знаю, якого то року, бо то якісь без кришки.
А, то з 18-го, а я думала, їх вже нема. Та зять любить м'ягенькі, такі, щоб в роті танули.
Береш, короче, за руки беретеся, берете Яценюка, бля, і ту всю пиздоту, яку я назвав, і йдете нахуй просто з України. У вас є унікальна можливість просто.
Давай вечерю.
Ні, не дам.
Це як не дам?
А я не бачу сенсу тебе кормити. Я один раз приготую, тобі дам, ти поїсиш, тобі сподобається, бо ж кожен день у мене просить. Ні, я це кухонне рабство не переживу.
Дай їсти мені.
Ні, не дам.
Ти, блядь, дихни.
Открывай. Открывай.
Виноградова чи щось?
Із-під Виноградова. З-під Виноградова, йде на Вінчова. Слава Ісуса Христу! Слава героям нашим!
Скільки в машині? 12?
12 людей.
Вам відомо слово презерватив?
Відомо.
Ну, а чого ви ним не користалися?
Просто не любив в скафандрі ходити.
Все. Я вже більше так не можу, Андрюша. В тебе вже бізнес є, кури є, горіхи вже луцько. Я теж можу хоч свій бізнес мати. А не в одному.
Закрий! А не в одному гамні жити. Я бачила одну таку в газеті штуку, коли даєш гроші комусь, то взамін отримуєш більше. У мене тут є своя заначка і на. То я тобі ж віддала гроші.
Ну, ти все.
Що все?
І живи далі в гімні.
Я віддала і маю отримати взамін більше, так каже Бог.
Бог простить.
Ну то дай мені.
Дай, купи, а ще що, бля? Лишній рот годувати. Дай. Я теж можу казати, дай, на!
Це ти жидло.
Візьми, поприбирай тут гімна трохи.
Це ти жидло. Ти на курах вже машину купив.
А не лежати тільки.
Ти на курах одних машину купив, що ти смієшся. Ти даєш тобі, що отримуєш, то дай.
Не в моєму случаї віддаєш, більше отримуєш.
Ти що, жид?
Ти ж я що, в церкву ходю чи що?
Колупайся в своєму гамні сам.
Головне не пити горілку і не брати дурне до голови.
Нахуя мені там, блядь,
Чого ти кричиш?
Не говори про горілку.
Добре, більше не говорю.
Я недавно зустрів колишню, правда, вчительку. По емоціям було те саме. Зустрів вчительку, і я школу закінчив 10 років назад. 10 років назад, і в мене був велосипед. А зараз моя вчителька бачить мене на самокаті. Я думаю, в розумінні моєї вчительки за 10 років я зміг тільки педалі проїбати.
О, кума, привіт, кум дома?
Дома, дома.
А де він є?
Та там.
Дурачок нахрен.
Стригти будемо.
Можна мені каскад тільки так, щоб більше наперед? Ну, як обично, поняла?
Поняла, сейчас сделаем 5 секунд, тихо.
Угу.
А, так, тихо, сейчас, секунду, так.
Там мама вам, кстати, привіт передавала.
Тихо.
Сказала, щоб ви гроші вернули за цей.
Ти від кого?
Від Лариси.
Яка Лариса, так не знаю, сидим, не розвертаємося.
Так мама.
Не переживай, не
А що там?
Тихо, тихо. Ну, все нормально.
А чому в мене клубка волос нема?
Та, чо не лізь туди, тихо, подожди.
Що ви наробили? Де мої волоси?
Все нормально, так, тихо, тихо, сейчас підсюди ще деко. Так, все, сейчас кончики тобі підріжемо. Все, диви. А, тут трошки чекнула, воно слізло, і тут прикрила, поняла, другою прядкою, тако, щоб тебе по-модному. Це ж ти поняла, гофре від піцьки, це ж новий, ну, новий тренд.
Угу. А
Поняла? Так, а, тихо, сейчас дай сюда Фейсбука сфотка. А, так, тихо, Света, а ну вистав мені тут пост на наш цей салон прически, поняла так?
можна я буду? Ой, ой.
Не можна, так, давай сюди 50 гривень і пішла оце.
Я що знаю, я квартирант. Та йди нахуй! Ти бриєш, блядь, мені? Що пиздуєш?
Nice.
Брат, безмежно тобі дякую, що ти мене набрав, ну, серед третьої ночі. Зі всіх твоїх ідей ця єбейша. Я тепер не можу заснути вже хвилин 40. Гори в пеклі, цілуй тещі ноги і їж все життя один щавель.
Капець, ну це ж надо було так накосячить. Все добре? Так. Да, по голосу чую, що другий раз уже не прийде. У мене решти немає. Давайте на наступний раз залишиться. Угу. Ну і генератор ідей, звісно.
Тогда давай закажем чебуреки, давно не заказували.
Наврочений?
Так, не добре пів.
Дай ну, в рот візьму. Ой, солоний, солоний. Сіль з печима твоїми очима, як печима. Іди сюди, йди. Іди, щоб в рот візьму, іди.
Сядь, ну сядь, ну не облизуй, бо...
Ні, дай, дай, дай.
Але тобі добрий піт.
А.
Ні.
Ой, добрий. Давай тако, все. Все. Ти не наврочений.
Я чую, ну легше зразу, треба з місця встати.
Легше?
Треба з місця встати.
Скажи бабі, що я теж тепер вмію то робити.
Все.
Боїшся намокнути?